Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 7 листопада 2022 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Ми продовжуємо серію наших відео про обрізку винограда, осінню обрізку. І зараз я хочу продемонструвати, як підготувати кущ обрізати, вірніше, кущ для майбутнього року для прививки. Як його зробити так, щоб потім ми могли зробити прививки в зелені пагони на нашому кущу. Ми будемо зберігати надземну частину, тобто рукава наші, окремі лози, і потім на них будемо робити прививки на ті пагони, які будуть розвиватися. От дивіться, ми повністю кущ обрізали. Принцип тут який? Якщо у нас, наприклад, ось рукав, ми його ріжемо на 3-4 бруньки. Ось плодова лоза була б, якби так залишати її, а ми молоду однорічну лозу підрізали просто на 3-4 бруньки. Ну, тут можна навіть отак трошки вкоротити, нема значення. Бажано, щоб ці лози були приблизно продовженням нашого рукава, щоб вони були, ну, майже в одній площині. Щоб не були вони під прямим кутом, отак, чи десь відходили, це не бажано. І оце в такому стані, це ось молода лоза, яка відійшла від землі, ми теж її використовуємо. Тут одне і навіть ще ось такий пасиночок відійшов, ми його залишаємо, на нього теж може буде, на ці пагони, які будуть виростати, будемо прививати. Принцип який? Оці бруньки будуть розпускатися, на них будуть рости молоді пагони, і потім в ці пагони ми будемо робити прививку десь в кінці травня, на початку червня наступного року. Але щоб його правильно обрізати, сформувати потім для прививки, ми от зараз цю обрізку таким чином зробили. Тобто на рукавах залишили де по одній лозинці, де ось на цьому, наприклад, рукаві по дві, два таких ріжка, по 3-4 бруньки. Цього достатньо. Десь трошки вище першої проволоки, от, наприклад, такий ріжок може бути. І потім будемо вертикально їх підв'язувати максимально, щоб пагони росли вверх, і на них будемо робити саму прививку. Ну, це такий принцип, нічого тут хитрого, такого заумного немає. Коротенько підрізали, можна ще коротше, можете на 2-3 бруньки, але для гарантії я роблю на 3-4, лишні можна в наступному році просто, бачите, що всі розпускаються, можна просто по весні обламати. Оце обрізка куща, який йде в нас на перепрививку. І зараз ми підійдемо до куща, який був перепривитий цієї весни, і покажу, як ми його обрізаємо вже після того, що виросли наші пагони на цих прививках. Як потім їх використовувати для вже подальшого врожаю. От зараз ми підійшли до куща, який весною я перепрививав. Ось один кущ, ось інший кущ. От дивіться, теж були коротенькі ріжки. Ось цей ріжок, ось він.
На 3-4 бруньки. Ось цей коротенький ріжок. На ньому виросли пагони, в ці пагони робилася прищепа. Ось місце прищепи. Ну, цей ось пагін хорошо пішов в ріст. Цей ось зовсім, бачите, не вдалася прививка. Ми її зразу видаляємо, от вона пропала. Цей пагін пішов з слабою прививкою. Ну, ось поряд цей сорт з хорошим лозою, можна цей навіть видалити. Тобто тут уже ваша фантазія. Хочете залишити, але це досить слабенький, я думаю, він може, от він не дуже вдало зрісся. Ну, щось йому не сподобалося. А от оці пагони, дивіться тепер, як можна залишати. Наприклад, тут ось пішло декілька пагонів, один в бік, і він не повністю визрів. Ось поки він визрів, це не визрівши. Ну, в принципі, він дуже невдало розміщений. Можна його обрізати буквально на одну-дві бруньки, такий оставити маленький пеньок з одною або двома бруньками, для того, щоб він був слугував резервом при майбутній перезимівлі. А оцей пагін, він досить вдало визрів, і досить високо, він більше, ніж 2 метри визрів, можна залишити вже на плодоношення. Тобто ми його обріжемо стандартно, як ми обрізали всі інші наші кущі, приблизно на 8-10 бруньок, ну, метрова лоза, плюс-мінус. От отак приблизно ми її залишимо. А це інше можна, де поки визрівши, видалити. От таким чином буде поступати з всіми іншими нашими прищепами. От, наприклад, дивіться поряд. Ріс пагін, він хорошо визрів на нашій прививці. От на ньому був пасинок. Ну, пасинок нам не потрібен, ми пасинок в будь-якому випадку цей видалимо. Десь пустили, ми не видалили його раніше. І от в цьому випадку, дивіться, як один із пагонів пішов в бік. Дуже невдалий кут відходу цього пагона, само собою, що ми його будемо видаляти. Його можна видалити отут, але теж не дуже вдало буде вкривати. А ця брунька залишається, і я його зріжу отак. Залишу коротенький такий пеньок з одною брунькою. Це буде додатковий резерв, який можна буде потім використовувати для подальшого розвитку цього пагона. І також ми обидва ці всі пагони будемо вкорочувати приблизно на метрову довжину. От я ніколи їх не рахую, ці бруньки. От приблизно оце отак ми вже обрізали. Оце і все, що стосується обрізки. Тобто ми видаляємо тільки те, що нам зайве, що йде не під хорошим яким кутом відходу. І все, тільки таки укорачуючи вже. І бачите по довжині. Якщо прививочка, наприклад, як оця ось тоненька, можна навіть оставити дві ці лозини, а потім по весні вже бачите, яка буде розпускатися краще, залишити одну, а іншу видалити. Тобто головне, щоб вона вдало перезимувала і в подальшому розвивалася.
Якщо ви бачите, що прививка дуже хорошо розвивається, наприклад, оця хороша, а ця слабіша, цю слабішу можна просто видалити з самого початку. Але знаючи цей рік, який був по теплу не досить вдалий у нас, то для гарантії що перезимівлі краще залишити оцю, а іншу навіть по весні можна видалити. Уже як підуть розпускатися бруньки, бачите, що ця хорошо розвивається, можете цю повністю видалити отак десь в основання. Тобто, а залишиться у вас оця привита брунька. Тобто тут фантазія ваша, як вам буде зручно, як щоб його потім розмістити. І будемо згинати ж потім його в цей пагін на плодову лозу, на першу проволоку, і все буде практично у нас починати плодоносити. Все зайве, наприклад, ось на цьому пагоні у нас привито цього сорту дві лозинки. Ми їх, само собою, залишимо, а по весні або навіть наступної осені ми щось із них видалимо. Або оцей пагін, або оцей пагін, який буде вдаліше розвинений, той будемо залишати. А зараз для гарантії збереженості в зимовий період ми залишимо максимальну кількість цих пагонів, тому що вистигання лози в цьому сезоні не досить вдале і краще перестрахуватися, залишити більше. От такий принцип, нічого тут такого хитрого, заумного немає. Дивіться, як росте цей пагін, наскільки він вдало визрів, одерев'янів, і тоді слідкуйте за цим. І обов'язково ще хочу зауважити такий нюанс. Дуже часто буває, ну не дуже часто буває такі моменти, коли вистигає наша лоза плодова, а може не вистигти наші підвой. Оця частина буває зелена. От це саме гірший випадок, коли є в прищепі. От наша прививка, ось вона сама, цей клин, який застругувався, от ви його прекрасно бачите. Далі йде вистигання, а не вистигає оця частина. То ця прививка таку не залишайте в зиму, вона вже повністю буде втрачена, інакше вона загине. Зберіть тоді цю цінну лозу, і наступного року можете привити її по-новому. Якщо вона вистигла, нормально, а не вистигла ця частина нижня. Таке інколи теж буває. На це звертайте обов'язково увагу. Якщо вистигла і нижня, і верхня частина, тоді все благополучно, прививка вдала. По обв'язках ми кое-де знімали обв'язку, там, де були такі сильні потовщення, а де більш слабіша прививка, обв'язку можна не знімати навіть 2 і 3 роки. Це не страшно, з цим можна абсолютно спокійно поводитися. Ну, це такі нюанси, на які хотілося звернути увагу, розповісти про методи обрізки кущів, які перепривиті в цьому сезоні. А в подальшому ви вже формуйте, як вам буде вдало розміщувати їх на ваших шпалерах. Ну, я думаю, на цьому будемо завершати ці наші серії роликів про обрізку. В принципі, всі кущі, які ми такі хотілося показати, принцип обрізки ми продемонстрували. Так що робіть, як ми, Або робіть краще. Якщо ж десь бачите якісь кращі моменти, де чим можна поділитися, пишіть в коментарях. Будемо приймати ваш досвід, може, десь будемо втілювати його в життя. Не забувайте підписатися на наш канал, обов'язково підтримайте це відео лайком. Всього вам найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!